Всім доброго вечора, друзяки! З вами ж Домбровський Дмитро. Дякую за коментарі. А, Читав коментарі. Але песик вже прилаштований, він живе у мене, їсть добре, п'є воду. Це вже добре, зви- звикає. Ну, поки так живе, хай живе. Буду ми йому зробили тепло. Він тепер е, навчається гавкати, навчається сторожити, їсть потроху. Ну, життя в нього налагоджується, все, все добре. В нього є товариш, мій пес, німецька вівчарка. І вони потоваришували, і зараз вони живуть. Там е, деякі коментарі, там щось там писали, ну, зачем він, типу, это. Дивіться, ми його не брали собі, він десь ні- десь тоді, десь з місяць він бігав е, по вулиці, я писав в соцмережах, типу, чий пес, заберіть його. Ну, але ніхто ж не забрав. Він бігав з нашийником від бліх е, по вулиці, там до людей почав, люди почав виганяти, кидати каміння, палки і, ну, виганяти ж від себе. Ну, є тут такі люди цікаві, що можуть його от- ну, побити, отруїти, десь викинути і так далі. Ну, при, прийняв рішення його забрати, зр- зробити, зробити йому воду, купив йому цепок, ланцюг, купив йому нашийник, а він живе, він бігає. Днем він так, днем він так у нас сидить, бо і, і німецька вівчарка у нас живе на, на повідкові, бо заборів вже ж нема. Хоч я живу на квартирі, господар будинку, він забори каже, це не йому не треба. Ну, але з весни ви все побачите, друзяки, все у нас буде добре. А ввечері він гуляє, ми вивозимо німця в поля, він бігає по полю, і він з ними, і він з ним бігає по полям і при- так звикає бігати. Так що, а днем він живе на ланцюжку, щоб нікуди він не дівся і ніхто його не побив чи отруїв. Отака історія пса, друзяки. Підписуємося на канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, відповідаю по можливості на коментарі. Всім гарного вечора, гарного дня. Все буде Україна. Підписуйтесь на мій канал.